Кризову кімнату для осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі, відкрили у Коростені. Це безпечний простір, місце розташування якого заборонено розголошувати. Постраждалі можуть отримати тут цілодобовий прихисток на термін від 10 до 20 діб. Потрапити сюди можна через звернення.
Це тільки за зверненням до управління праці, Центру соціальних служб, вони також можуть надавати, і поліція. Це три структурних підрозділи, які мають право поселяти до кризової кімнати.
Знайти прихисток у кризовій кімнаті можуть не лише жінки, але є умови.
Так як у нас має бути гендерні умови, то або це перебувають лише жінки з дітьми, або на той час, якщо відсутні жінки з дітьми, то це може бути і чоловік.
Угу.
Да, в такому випадку. Але чоловіки і жінки не мають права перебувати в одному приміщенні.
Кризова кімната має свій штат, керівник та три соціальні працівники. Цілодобово у цьому місці будуть чергування.
У нас для безпечного перебування постраждалих і працівників створені всі умови. Це сигналізація, відеоспостереження, кнопки виклику, де поліція має за 7 хвилин прибути до місця, тобто до нас. І в нас є ще пультова охорона сигналізації.
Цей простір складається з кількох кімнат. Кухня обладнана технікою, наявні продукти, інклюзивні гігієнічні кімнати, господарська кімната обладнана технікою, дві спальні, дві дитячі.
У нас, як ви бачили, є приміщення, кімната окрема для дітей дошкільного віку і приміщення для дітей, які навчаються.
Представлення кризової кімнати на загал відбулось 7 лютого. Екскурсію провела Людмила Медведчук.
Все по стандарту, нічого лишнього. У нас є вже заготовлені другі одіяла на випадок, як комусь хтось промерзає. І памперси, і пільонки, все у нас є. Басейн сухий для дітей, іграшки. Ну, все, що можна. І коврики, пазли, і зошити у нас є. Все для гарного їм відпочинку, да, для того, щоб вони прийшли від стресу, якого вони отримують.
Створити цей простір у Коростені вдалося шляхом об'єднання різних сил. Зокрема, це перш за все фонд ООН у галузі народонаселення в Україні, за сприяння Міністерства соціальної політики України, Коростенської міської ради та за фінансової підтримки Бюро USAID з питань гуманітарної допомоги та у партнерстві з громадською організацією «Асоціація експертів із запобігання та протидії гендерно зумовленому насильству».
Для нас дуже важливо, щоб ці сервіси працювали, і це те, чому присвячена, власне, наша увага, тому, власне, будемо над цим продовжувати нашу співпрацю. Коростень є містом-партнером UNFPA вже більше 2 років, і третій рік у нас заплановано ряд заходів на вашу підтримку, тому будемо тут співпрацювати. Дуже дякую.
Перший крок зроблено, умови. От люди, фахівці є і навчені. Ну, а ми Будемо намагатися знаходити ресурси.
Я впевнена, що в тих умовах, в яких тут будуть знаходитися і жінки, і діти, це дуже головне, щоб вони почували себе гідною, щоб вони розуміли, що вони заслуговують на краще життя. І я думаю, що з усіма зусиллями, які тут синергія відбулася місцевої влади, міжнародної організації, громадських організацій, завдяки тому, що ми об'єднуємося, ми маємо дуже гарний результат.
Моя щиро вдячний за оцю гарну презентацію, яку ми сьогодні побачили. Я думаю, що коростенці оцінять наша громада і скажуть подяку вам окремо ще про це. Я як міський голова маю право всіх сказати, а вони ще вам скажуть, особливо ті, кому буде надана допомога. Дякую.
У кризовій кімнаті одночасно перебувати можуть четверо дорослих та четверо дітей. Є можливість розширення та створення повноцінного притулку для потерпілих. На цьому наголосив Ігор Єсін.
Що да, буде можливість, пане Павле, то частина, велика частина приміщення, ми зараз пройдемо туди, в ті хащі, на жаль, які є, щоб ми доробили, повністю закрили проєкт. Велика, велика щира подяка всім.
Щодо кризової кімнати, вона вже працює. Нагадаємо, місце розташування не розголошується. Потрапити туди постраждалі можуть через соціальні служби або поліцію.